Ішов над містом білий сніг. Так тихо йшов, як тільки міг, щоб чути, як у міських будинках дзвенять прикраси на ялинках. У цей вечір, синій от морозу, щеня скавчало на порозі, бо хтось лихий, і як він міг песика викинуть у сніг. Щеня скавчить і замерза, на сірій мордочці сльоза. А жінка та, що це зробила, спокійно двері зачинила. Про песика забула вмить і в крісло сіла каву пить. Так страшно песику, так тяжко, бо ні людини, ані пташки. І лиш в куточку, там, де дрова, стояла пані загадкова. Щеня до неї підійшло і притулилось, і лягло. Аж сніжна баба стрепенулась, глибоко і жалісно зітхнула. Я ж тільки баба снігова, чом я не тепла, не жива? І плаче баба у дворі, що нічим песика зігріть. І раптом тепло так і тихо забилось серце в купі снігу. І стала баба снігова не снігова вже, а жива. І загорнула у кожух чотири лапки, двійко вух, замерзлий ніс, тремтячий хвіст і оченятка повні сліз. І песик втішено зітхнув, клубком згорнувся і заснув. В ту ж мить недобра господиня себе відчула якось дивно, ніби вона зовсім не та.
І от в кімнаті, ну й дива, стоїть з морквяним носом не жінка, а баба снігова, холодна і безголоса. І це не казка, зовсім ні. Це просто різдвяна ніч. А у цю чарівну ніч, бува, трапляються такі дива.